До Дня археолога історики заповідника підготували виставку «Чернігівська археологічна школа з глибин Антонієвих печер». Вона покликана підкреслити роль чернігівських археологів у дослідженні, вивченні і збереженні даного об'єкту, оскільки Антонієві печери є один із найпопулярніших туристичних об'єктів. Це єдиний музеїфікований підземний культовий комплекс на території Лівобережної України. І от коли ми часто розповідаємо багато про історію Антонієвих печер, про їхні загадки, але ми забуваємо про тих людей, які відкрили Антонієві печери світу у другій половині ХХ століття. І от мета цієї виставки – показати важливість роботи археологів, підкреслити роль Чернігівської археологічної школи, яка є однією з найкращих на території України, ну і згадати і подякувати людям, які доклали величезних зусиль для того, щоб ми бачили цей об'єкт таким, який він є сьогодні. Наша виставка складається із шести стендів. Починається від тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року створенням заповідника Чернігів Стародавній, і велику роль в цьому відіграв археолог і краєзнавець Герард Кузнєцов, який заснував і очолив спелеоархеологічну ем, секцію, яка потім стала основою гуртка «Юний археолог». І от саме вони почали е, оглядати і досліджувати печери. З другої половини вісімдесятих років вже активну е, участь бере в дослідженні печери археолог Володимир Якович Руденок. І завдяки цій людині в Антонієвих печерах було сенсаційне відкриття, зроблено тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дев'яностий рік. Це було відкрито храм Кімітірію, або Кісницю, храм, де хоронили ченців-відлюдників за афонською традицією. сімдесяті, вісімдесяті роки і до початку двохтисячних, навіть ще й в двотисячні роки локально проводилися дослідження в Нижньому ярусі. Це була теж незвичайна знахідка. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році сторож Антонієвих печер, згадують, ім'я його було Борис. Можливо, він шукав таємні шляхи до Києва, але з церкви Феодосія Тотемського в вівтарі, коли він обстукував стіночки, провалилася земля. І провал вийшов в нішу лукулу, поховальна крипта, потім через яку археологи вилізли і дослідили, розчистили приміщення, про яке ніхто не знав. В ньому його, він, воно не згадується, нижній ярус не згадується в жодних писемних джерелах, його немає на жодній схемі. Це от робота виключно археологів. Під час досліджень було з'ясовано, що в часи Русі нижній ярус це було місце для моління ченців з другої половини сімнадцятого-вісімнадцятого століття, коли велись перебудови в Антонієвих печерах, тоді цей комплекс якби зробили поховальним.
Унікальним на сьогодні є в печерах церква Феодосія Тотемського. Вона має свої загадки в тому, як можна такий великий храм збудувати під землею, оскільки його розміри вони не уступають багатьом наземним храмам. Храм, який вже в тисяча шістсот вісімдесятому році був освячений на честь похвали Пресвятої Богородиці за часів чернігівського архієпископа Лазара Барановича. В кінці вісімнадцятого століття після ремонтів його переосвятили на честь Феодосія Тотемського. Храм довжиною шістнадцять з половиною метрів. Притворна частина, висота вісім метрів сорок сантиметрів. І тут є загадка в акустиці, тут дуже гарна акустика, але коли співав церковний хор, то хористів ніхто не бачив. Тут ефект, ніби голос спускається з небес. А ще в ті часи, в сімнадцятому столітті, була застосована така архітектурна інновація, що хори за межами церкви, на другому ярусі за склепінням. Вони, це приміщення сьогодні збереглося. Це є постійна виставка, це і для наших колег, які проводять екскурсію в печери, і для туристів, щоб ми ті підкреслюємо не тільки от унікальність нашого комплексу, а й підкреслюємо роботу тих людей, яким ми завдячуємо існуванню цього комплексу сьогодні.